Як зробити так, щоб канцелярська резинка пройшла крізь телефон? Показую. Раз, два, три. І резинка повністю, повністю проходить крізь телефон і залишається на ньому. Розповідаю секрет. Нам потрібно взяти резинку, натягнути її ось так, завести між вказівним і великим пальцем, затиснути великим пальцем до долоні, повернути її назад і все ще тримати. І після цього ось так одягнути на долоньку, на всі наші пальці. Тоді беремо телефон і робимо так. Раз, два, і відпускаємо великий палець.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Втікла. Зараз розберусь. І коли вдаряємо по телефону, відпускаємо великий палець. І резинка застрибує на телефон. Натягнули, завели між великим і вказівним пальчиком, затиснули, повернули назад і одягнули повністю на долоню. Взяли телефон і робимо раз, два, три. Відпускаємо великий палець. Бамц, і резинка повністю на телефоні. А ти обов'язково підпишись, тут буде багато класних фокусів та трюків.